Діяння святих апостолів, глава третя. Петро та Іоанн о дев'ятій годині йшли разом до храму на молитву. І був чоловік кривий від утроби матері своєї, якого приносили і садили щодня перед дверима храму, що називалися Красними, просити милостині в тих, хто входив до храму. Він, побачивши Петра та Іоанна, що мали увійти до храму, просив у них милостині. Петро з Іоанном, пильно глянувши на нього, сказали: «Глянь на нас». І він пильно дивився на них, сподіваючись що-небудь одержати від них. Але Петро сказав: «Срібла й золота у мене нема, а що маю, те даю тобі. Ім'я Ісуса Христа Назорея, встань і ходи». І, взявши його за праву руку, підвів, і одразу зміцніли його ступні й коліна. І, скочивши, став і почав ходити, і, увійшовши з ними до храму, і ходив та скакав, хвалячи Бога. І весь народ бачив, що він ходить і хвалить Бога. І впізнали його, що це був той, котрий сидів біля красних дверей храму ради милостині, і сповнилися жаху й подиву з того, що сталося з ним. Оскільки зцілений кривий не відходив від Петра та Іоанна, то весь народ, дивуючись, збігся до них у притвор, що називається Соломонів. Побачивши це, Петро сказав народові: «Мужі ізраїльські, чого дивуєтесь цьому, або чого на нас так дивитесь, ніби ми своєю силою чи благочестям зробили те, що він ходить? Бог Авраама та Ісаака і Якова, Бог отців наших, прославив Сина свого Ісуса, котрого ви зрадили та від якого відреклися перед Пілатом, коли він хотів звільнити його. Але ви від святого і праведного відреклись і просили дарувати вам чоловіка-вбивцю, а начальника життя вбили, його Бог воскресив з мертвих, чому ми свідки. І заради віри в ім'я Його, ім'я Його зміцнило цього, котрого ви бачите і знаєте, і віра, яка від Нього дарувала йому це зцілення перед усіма вами. А втім, я знаю, браття, що ви, як і начальники ваші, зробили це через невідання. Бог же, як провістив устами всіх своїх пророків постраждати Христу, так і виконав. Отож покайтеся і наверніться, щоб очиститись від гріхів ваших, щоб настали часи втіхи від лиця Господа. І хай пошле Він провіщеного вам Ісуса Христа, котрого небо повинно було прийняти до часів здійснення всього, про що говорив Бог устами всіх святих своїх пророків від віку. Мойсей сказав отцям: Господь Бог ваш дасть вам з братів ваших пророка, як мене, слухайтесь його у всьому, що говоритиме вам.
І станеться, що всяка душа, яка не послухає пророка того, винищиться з народу. І всі пророки від Самуїла і після нього, скільки їх не говорили, також провістили ці дні. Ви сини пророків і завіту, що його заповідав Бог отцям вашим, кажучи Авраамові: і в потомстві твоєму благословляться всі племена земні. Бог, воскресивши Сина свого Ісуса, до вас перших послав Його благословити вас, відвертаючи кожного від злих діл ваших.